Терміново перевір свою українську. Легіт – це А. Сильно виражений сміх. Б. Легітимний високопосадовець. В. Легкий приємний вітерець. Правильний варіант В. Легкий приємний вітерець. Лепетун. Варіант А. Той, хто часто панікує. Варіант Б. Той, хто ліпить вареники. Варіант В. Той, хто часто розмовляє. Правильний варіант В. Той, хто часто розмовляє. Третє слово опука. Варіант А. Опудало, що ганяє ворон на городі. Варіант Б. Надувна іграшка круглої форми. М'яч. І варіант В. Запалений орган тіла. Отже, правильний варіант Б. Надувна іграшка круглої форми. М'яч. Підпишись і напиши в коментарях, скільки ж у тебе було правильних відповідей.